Якщо в планці ви стоїте більше двох-трьох хвилин, я вас можу вже привітати. Ви стоїте її неправильно. Якщо ви зайшли на це відео, значить вам цікаво, як стояти її правильно. Зараз все покажу. Якщо вам хтось сказав, що планка це має бути суто рівно, я вас знову можу привітати, вас жорстко наїбали. Питання ж слідуюче, як стояти ту планку, якщо не рівно і не криво, то як? А зараз поясню. Щоб стати планку, вам треба виконати наступні положення. Перше – лягти на землю. І зразу звернемо увагу на ноги. П'ятки разом, носочки трохи по сторонам. Друге положення – руки перед собою, так щоб між руками і тулубом утворився кут приблизно дев'яносто градусів. Прогинаємось трішки догори. Підніматися потрібно до тієї пори, поки м'язи пресу не будуть відчувати напругу. Ключовим моментом буде зжати булки так, щоб туди ніхто нічого не всунув. В принципі, планка готова. Давайте ще розберемо помилки, які найчастіше допускаються при виконанні цієї вправи.
І перша помилка. Зразу зверніть увагу на спину, не потрібно прогинатися, як не знати хто. Сюди також відноситься те, що й не потрібно сильно високо вигинатись. Якщо ви віднайшли вже свій баланс в планці і виконали її за моїми порадами, то ні в якому разі не тримайте голову, так як я зараз на відео. Так будуть навантажуватися шийні м'язи, це нам не потрібно, дивимось вниз. Також слідкуйте, щоб ваші лопатки не стискалися разом. Розправляємо їх. Якщо у вас виникло питання, чому така розцарапана спина, скажу зразу, кота в мене немає.
Якщо це відео вам було трішки корисним, можете поставити лайк, підписатися на канал. Але підписатися в тому випадку, якщо вам потрібен цей канал, якщо вам не потрібен, ви тільки пішли на це відео, можете не підписуватися. Подивившись це відео, я думаю, всі змогли стати планку правильно.